Яким було Рівне 40 або 60 років тому, чи змінилося воно з плином часу і як виглядали ключові для міста будівлі раніше? А найголовніше, хто створював тодішнє обличчя обласного центру, проектував будинки, вокзали, громадські простори та парки. Цими днями презентували виставку «Архітекторки, які будували Рівне». Це історії п'яти жінок, які своїми руками та ідеями долучилися до формування не лише минулого, а й сучасного вигляду міста.
Більшість архітекторів, які займалися проєктуванням нашого міста, це були жінки. В них була достатньо складна задача, тому що місто треба було перебудувати, розбудувати, швидко розвинути, збудувати багато житла, багато різноманітних установ, організацій і будівель для культури, відпочинку і всього іншого.
Кафедра архітектури та середовищного дизайну НУВГП були ініціаторами створення цієї виставки. Піднявши архівні та музейні матеріали, студенти та викладачі створили банери, на яких можна прочитати біографічні дані про жінок-архітекторок і переглянути, які об'єкти вони проектували. До прикладу, Роза Вайс працювала над забудовою центрального універмагу, проспекту Миру, тутешнього готелю і простору навколо нього, а ще проектувала один з найбільших житлових кварталів в західній частині Рівного.
Вона залишила після себе дуже гарну спадщину в сенсі генерального плану розпланування мікрорайону Ювілейний, який всі знають. Завдяки їй там з'явився парк, завдяки їй з'явилось багато гарних відпочинкових зон. Вона про це придумала, запроєктувала.
На виставці представлена також Кліментина Гуменюк, яка проектувала приміщення Рівненського аеропорту, будинки в районі льонокомбінату, а ще у співавторстві з Борисом Андрєєвим створювала комплекс адміністративного центру на Майдані Просвіти. Не забули ініціатори виставки і про Тамару Костюк, Орляну Кузьмич та Антоніну Кошицьку. Остання, до прикладу, проектувала низку рівненських висоток, 14-поверхових будинків в різних районах міста. Цих жінок об'єднувало ще й те, що всі вони працювали у рівненській філії інституту «Діпромісто». Головний інженер місцевого відділення організації Роман Семенченко розповів, що попри всі зміни, Рівне зберегло свої унікальні обриси, а сучасні архітектори мають що запропонувати у якісній розбудові обласного центру.
Зараз сучасні моди, сучасні погляди, зовсім по-іншому йде бачення архітектурної пропорції, кольору, інші матеріали, інші можливості, індустрія зовсім змінилася. Це вже інше. Звичайно, є. Звичайно, є своє. Молоді люди, які, особливо те, що ми маємо тепер свою школу.
Переглянути виставку архітекторки, які будували Рівне, усі охочі можуть у приміщенні обласної організації Національної спілки художників України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.